Росія та США провели обмін ув'язненими в Абу Дабі. Про це повідомляє Wall Street Journal із посиланням на директора ЦРУ Редкліфа. Домовленість стала результатом переговорів між спецслужбами країн. Цей обмін видання називає знаком продовження зміцнення довіри на тлі переговорів про Україну. Натомість США передали Росії Артура Петрова, громадянина Росії та Німеччини. Його ж підозрюють в експорті мікроелектроніки військового призначення для потреб російської армії. Детальніше про цей обмін я розповім сьогодні у Несеться. Отже, що ж відомо про ув'язнених, якими обмінялися Вашингтон та Москва 10 квітня? Росія, як я вже казала, передала США 33-річну Ксенію Кареліну. Окрім російського, вона має також американське громадянство. Кареліна народилася в Росії та, за даними Reuters, переїхала до США у 2012 році, згодом отримавши американське громадянство. Так от, її затримали в Єкатеринбурзі ще в січні минулого року. Туди вона прилетіла з Лос-Анджелеса, щоб відвідати родину. Спочатку затримали Кареліну за підозрою в нібито дрібному хуліганстві. Однак, як пише Радіо Свобода, згодом її звинуватили у держзраді. Співробітники ФСБ знайшли в її телефоні докази пожертв для України. І йшлося про те, що Кареліна на другий день повномасштабного вторгнення задонатила $51 українському фонду «Разом for Ukraine». Слідство звинуватило Кареліну в підтримці саме Збройних сил України, хоча благодійна організація заявила, що займається гуманітарними проєктами. Суд розглядав справу в закритому режимі та засудив Кареліну до 12 років позбавлення волі. Напередодні обміну Кареліну помилували. Суддя Свердловського обласного суду, що виносив їй вирок, Андрій Мінєєв.
Карелину Ксению Павловну признать виновной в совершении преступления, предусмотренного статьей 275 Уголовного кодекса Российской Федерации.
Він, як зауважує Радіо Свобода, раніше засудив і американського журналіста Евана Гершковича, призначивши йому до 16 років позбавлення волі за звинуваченням у шпигунстві. Держсекретар США Марко Рубіо підтвердив, що Кареліна повертається додому в США в літаку, та її утримання в Росії понад рік назвав неправомірним. Трамп, за словами Рубіо, продовжить працювати над звільненням усіх американців. А тепер перейдемо до того, кого ж США передали Росії натомість. Це Артур Петров. Він також має подвійне громадянство Німеччини та Росії. Його заарештували на Кіпрі у 23-му році за запитом Вашингтону. За нібито експорт мікроелектроніки військового призначення виробникам, які постачають зброю та обладнання для російської армії. І тут про це детальніше. Отже, слідство звинувачує Петрова та його двох спільників у шахрайській схемі закупівлі американських компонентів для армії РФ, використовуючи фіктивні компанії. Слідчі вважають, що він разом із спільниками закуповували в американських дистриб'юторів мікроелектроніку, що підлягала експортному контролю США. Але вони використовували підставні фірми, розташовані на Кіпрі та в інших країнах, щоб приховати, що кінцевим пунктом призначення цих компонентів є Росія. Тож з 2022 по 2023 рік, пише Радіо Свобода, вони придбали в американських компаній мікроелектроніку на понад 225 тисяч доларів та імпортували її до Росії. Мін'юст США повідомляє, що сам Петров працював в російській компанії «Електроком ВПК».
І вона, пише Reuters, є постачальником електронних компонентів для виробників зброї та обладнання для російської армії. Після арешту на Кіпрі Петрова екстрадували до США та звинуватили у численних злочинах, включаючи порушення експортного контролю, змову з метою контрабанди та відмивання грошей. За 11 пунктами звинувачення, пише BBC, Петрову загрожувало до 160 років ув'язнення. Російська сторона цей обмін офіційно поки не коментувала, однак вже оприлюднені кадри зсередини літака, де Петрова оглядає лікар. І тут зазначу, що це вже другий обмін між США та Росією після інавгурації Трампа.
So help me God. So help me God.
У лютому цього року Москва вже передала Вашингтону колишнього працівника посольства США Марка Фогеля.
Congratulations.
У Росії його засудили до 14 років позбавлення волі за звинуваченням у контрабанді наркотиків. Однак кого США повернули Росії взамін Фогеля, невідомо. Тоді Трамп, коментуючи повернення Фогеля, сказав, мовляв, Росія обійшлася із США дуже люб'язно.
And again, if somebody doesn't they charge us tax on tariff, and we charge them the exact same tax on tariff.
Він висловив сподівання, що це і є початком відносин, в рамках яких буде можливим закінчити війну.
Very simple.
Та відновлення стосунків між двома країнами передбачає певну послідовність дій.
Перше, що треба зробити, відновити довіру. Для відновлення довіри робляться такі гуманітарні кроки. Другим етапом є відновлення дипломатичних стосунків. Третім етапом є відновлення торгівельних стосунків. Наступним етапом обмін інвестиціями. Наступний етап там пом'якшення візового режиму і так далі, і так далі.
До цього ще у серпні минулого року між Росією та США, а також країнами Європи відбувся масштабний обмін ув'язненими. Як писали західні медіа, він став найбільшим з часів холодної війни. Тоді Москва звільнила ув'язнених за політичними статтями журналістів, письменників та правозахисників. Серед них Еван Гершкович, Пол Вілан, Алсу Курмашева, Володимир Кара-Мурза. У відповідь західні країни передали Росії обвинувачених у шпигунстві та у зборі даних для російської розвідки. Зокрема, Вадима Красікова, засудженого в Німеччині до довічного терміну. Такими були подробиці попередніх обмінів між США та Росією і, зокрема, сьогоднішнього. Підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропускати важливі оновлення.